Сьогодні хотілося б розповісти та показати на відео про таку багаторічну рослину невибагливу, як айстра кущова, або ще й називають морозець чи айстра чагарникова. В неї багато назв. Все про неї, про таку чудову квітку. Квіти можуть бути прості, напівмахрові, махрові. Ці рослини можуть бути різної висоти, можуть малесенькі, а можуть навіть досягати метра. Висаджувати та пересаджувати можна її як восени, так і навесні. Навіть влітку її можна пересаджувати, головне, щоб був полив. Вони гарно переносять пересадку, кущі швидко наростають і порадують нас першим цвітінням вже в перший рік пересадки. Вони можуть рости на будь-яких ґрунтах, але пишне цвітіння ви отримаєте, посадивши їх на сонячне місце. Це дуже морозостійкі рослини, вони не потребують укриття, тому рекомендую кожному садити таку квітку, невибагливу рослинку, яка буде прикрасою осіннього саду. Дякую за перегляд відео. Прикрашайте землю квітами, адже квіти – це так прекрасно.